Знаєте, чим відрізняється поліцейська собака від поліцейського? Поліцейська собака, коли знаходить пакет з наркотиками, не робить вигляд, що бачить цей пакет вперше. Інколи в мене є думки, за які мені соромно як громадянину. Інколи мені не хочеться, щоб в Україні була чесна, доблесна, професійна, некорумпована поліція. Просто ради того, щоб я мав моральне право казати фразу «мусора, блядь, підараси». Просто, просто ради цього. Ну, на даний момент я можу казати цю фразу. Без проблем. Без проблем. Не знаю, огидно, що Аваков залишився на посаді, поліцейська реформа провалена, він зашкварений, ніякої довіри до нього, в принципі, немає. Я не розумію, як, як це сталося, як, як Зеленський залишив його міністром внутрішніх справ. Він, мабуть, він, мабуть, читав резюме і такий, ну, народився там-то, вчився там-то, навички топ-корупціонера, хобі – фотографувати краєвиди. Бачили інстаграм Авакова? Ну, він, блядь, він пейзажі фоткає, така людина. І Зеленський такий, о, це нам треба, це творчий підхід, берем тебе, блядь, лишаємо. Не знаю. Міністра культури, напевно, тік-ток має бути охуєнний. Я, я не їбу, як це.
Міністр культури зараз гендиректор один плюс один.
Е, якщо хтось ще не знає, хто зараз міністр культури, тут е, на передньому сидінні вирішили, вирішили уточнити, і хто зараз міністр культури?
Генеральний директор один плюс один.
В принципі, вам як було похуй, так і лишилось. Я, я навіть не буду питати, чи хтось з вас е, голосував за Зеленського. Тому що, ну, я впевнений, що є тут. І тут я впевнений, що тут є хоча б одна така людина, але я не буду питатись, тому що, ну, ніхто ж не зізнається, блядь. Ніхто ж не зізнається. І в мене немає до вас претензій взагалі. Ну, абсолютно. Але є певні претензії до Зеленського, так. Наприклад, те, що Аваков залишився на посаді. У дві тисячі шістнадцятому році Аваков сказав епохальну фразу. Він сказав фразу, яка стосується того, як громадянин має поводитись з поліцейським. Він сказав: «Спочатку подчинись, а потім обжалуй».
Сначала подчинись, а потом обжалуй. Сначала подчинись, а потом обжалуй. Ця фраза дуже довго крутилась в голові Арсена Авакова. Вона виринала з його з підсвідомості, навіть коли він забував про неї. Вона снилась йому в снах, він прокидався в холодному поту. Сначала подчинись, а потом обжалуй, крутилось в нього в голові. І все тому, що це фраза, яку він почув перед тим, як в дитинстві його зґвалтував його рідний дядько. Дядько підійшов до Авакова і сказав: «Сначала подчинись, а потом обжалуй». Він зґвалтував його. Через деякий час маленький Арсенчик підійшов до дядька і сказав: тут така, така ситуація була недавно. І дядько такий: так, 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 слухаю. Ну, ти виїбав мене без моєї згоди, отака ситуація. І дядько такий: м-м-м, було таке. Було таке. І Арсен такий, ну, ти перед тим сказав, що я можу це обжалувати. І дядько такий: а, а, так я наїбав тебе. От саме так працює правоохоронна і судова система в нашій країні, як я вам продемонстрував. І те, що судова система не працює повністю на плечах попереднього президента, саме тому я сказав, що не маю нічого проти вас, тих, хто голосували за Зеленського. Ніяких претензій, в принципі, я вам пробачаю. Хоча хто я такий, щоб пробачати. Одного разу я наскільки сильно виступив,